Всі ми різні, але особливі. Всі ми різні, але всі ми важливі. Краще ліків душі доброта, а ваша турбота творить дива. Не оцінюйте друзів, а цінуйте. Грайте, спілкуйтеся і шануйте. Будьте терплячими у допомозі. Підтримуйте, якщо ви в змозі. Якими є, людей сприймайте. Себе комфортно відчувайте. Ваші хороші, добрі слова розтоплюють уражені серця. Дитяча дружба без кордонів, без прорахунку, без забобонів. Будьте, малята, милосердними, терплячими, добрими, відвертими.